Розстріл інструкторів, страта полоненого і м'ясорубка на Донеччині. Шок і в тилу, і на фронті. Курсант відкрив вогонь на полігоні. Двоє сержантів убиті пострілами в голову. Ще один інструктор вижив дивом. На Донеччині звіряча страта беззбройного полоненого. Прокуратура розслідує воєнний злочин. А під Костянтинівкою шалені штурми з трьох боків. Ворог із втратами відступив. Це Україна сьогодні. З вами Зорислава Колеснікова. І ми тут, щоб розповісти вам правду. Контрольні постріли в голову. Трагедія на полігоні Зе Ес У на Чернігівщині. Курсант розстріляв інструкторів під час навчань. На Гончарівському військовому полігоні в Чернігівській області сталася кривава трагедія. Під час навчальних стрільб курсант відкрив вогонь по своїх інструкторах із автомата Калашникова. Двоє військових загинули на місці, ще один вижив завдяки бронежилету. Повідомлення про стрілянину вперше з'явилося в соцмережах. Редакція «Української правди» звернулася за офіційним коментарем до командування сухопутних військ, однак тоді відповіді не отримала. Тим часом джерела видання в правоохоронних органах повідомили, що поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство», а оперативний супровід справи здійснює Служба безпеки України. За інформацією соцмереж і правоохоронних органів, інцидент стався шістнадцятого липня близько чотирнадцяти сорока п'яти. Військовослужбовець військової частини А тридцять три двадцять один, який проходив навчання під час виходу на вогневий рубіж, несподівано розвернувся на сто вісімдесят градусів і відкрив вогонь по трьох інструкторах, двох старших сержантах і головному сержанті. Двох з них було вбито миттєво, ще один вижив, усі чотири кулі влучили в бронежилет.
Вчора до поліції надійшла інформація про те, що на території навчального центру під час стрільб курсант здійснив постріли з автоматичної зброї в бік інструкторів військовослужбовців. Внаслідок отриманих поранень двоє військових загинули.
Очевидці розповідають, що нападник здійснив контрольні постріли в голову кожному загиблому. Один із вбитих навіть не знав цього курсанта, прийшов лише допомогти з навчанням. Щодо мотивів, офіційних даних поки немає, проте в соцмережах пишуть, що курсант раніше заявляв про небажання служити в Зе Ес У і про плани втекти до Росії ще у дві тисячі двадцять другому році. Адвокат Клим Братківський вказує на можливі психічні відхилення у військовослужбовця та недосконалу систему мобілізації. Відповідні повідомлення адвоката він опублікував у своєму Фейсбуці.
І якщо у інших курсантів є автомати і вони можуть дати чергу е, у відповідь, то у інструкторів на рубежі немає зброї. Вони беззахисні.
А ви ж знаєте, що Т Ц К після В Л К надсилають на Б З В П навіть шизофреників, тож не дивно, що таке могло статися. Особисто я боявся йти на рубіж на стрільбищах з певними курсантами, які направляли дуло автомата у всі сторони, окрім мішені. Ще доповню, що інструктори точно не винні в мобілізації. Вони думали, що тут безпечно. А виявляється, зовсім не так.
Поліція Чернігівської області підтвердила факт стрілянини. Нападника затримали за статтею двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Відкрито провадження за частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство двох осіб». До розслідування долучена Служба безпеки України.
Поліція затримала підозрюваного в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України.
Оперативне командування «Північ» також підтвердило трагедію, висловило співчуття родинам загиблих та пообіцяло всебічне сприяння слідству. У командуванні запевняють, будуть вжиті заходи, щоб подібне не повторювалося в майбутньому.
Командування військової частини, де стався інцидент, усіляко сприяє проведенню слідства, надаючи необхідну інформацію та підтримку правоохоронним органам. Військова служба правопорядку Збройних сил України також залучена до забезпечення належного розслідування обставин події.
Військова служба правопорядку та правоохоронці працюють над встановленням усіх деталей. Раніше вже був скандал на полігоні. В інструктора, який жорстко побив курсанта, може бути до десяти років тюрми, повідомляє Д Б Р. У Кіровоградській області спалахнув гучний скандал через жорстке побиття курсанта інструктором під час навчань. Інцидент стався ще у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Однак широкого розголосу набув лише тепер, після оприлюднення матеріалів Державного бюро розслідування.
Між інструктором та одним з новобранців виник конфлікт, у ході якого військовослужбовець побив курсанта прикладом автомата.
За даними слідства, інструктор втратив контроль і почав бити курсанта прикладом автомата просто посеред навчального поля. Постраждалий зазнав численних тілесних ушкоджень. Йому надали медичну допомогу, попередньо забої та, ймовірно, струс мозку. Шокуюче, ще один інструктор, який був поруч, не лише не втрутився, а й проігнорував те, що відбувалося.
Командир навчального взводу, який був на місці події, не вжив жодних заходів для припинення побиття. Судово-медична експертиза встановила, що тілесні ушкодження мають середній ступінь тяжкості.
Наразі відкрито два кримінальні провадження. Одному з військових інкримінують перевищення службових повноважень із застосуванням насильства. Іншому – службову недбалість, їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Тривають допити свідків, збір доказів і судово-медичні експертизи. Справу тримають на особливому контролі.
Розстріл полоненого на Донеччині. Прокуратура розслідує воєнний злочин Р Ф. На Донеччині російські окупанти, ймовірно, стратили беззбройного військовополоненого Зе Ес У. Про це повідомила Донецька обласна прокуратура шістнадцятого квітня. За офіційними даними, одинадцятого квітня троє українських військовослужбовців виконували бойове завдання поблизу селища Роздольне Волноваського району. Під час штурму всі троє потрапили в полон. Один з полонених був розстріляний окупантами з автоматичної зброї.
Одного з беззбройних українських військових представники армії держави-агресора розстріляли з автоматичної зброї. Проводяться невідкладні слідчі розшукові дії, направлені на встановлення всіх обставин події та причетних до скоєння вказаного злочину осіб з числа військовослужбовців Р Ф.
Справу кваліфіковано як воєнний злочин, що спричинив загибель людини. Частина два статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Максимальне покарання – довічне ув'язнення. На кричущий злочин відреагував уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він звернувся до міжнародних організацій, зокрема Ем Ка Че Ха та О О Н.
Акцентую, що це порушення Женевської конвенції про поводження з військовополоненими, норм М Г П та є тяжким міжнародним злочином.
Розслідування триває. Українська сторона наполягає на міжнародному засудженні злочину та покаранні винних. Масовані штурми Р Ф відбито. Оборона тримається. Ситуація навколо Костянтинівки на Донеччині залишається напруженою, однак контрольованою. За словами бійців сто одинадцятої окремої бригади Т Р О, загрози захоплення міста наразі немає. Українські захисники відбили найбільші штурми останніх днів. Російські війська атакували з трьох напрямків, одночасно задіявши бронетехніку, мотоциклетні групи та дрони. Деталі дивіться далі у сюжеті.
Мене цікавить лише одне. Скажи, яка твоя мотивація? Навіщо ти сюди прийшов?
За гроші.
За гроші? Ну гроші ти отримав, але ж майже руку не втратив. Ще хочеш воювати?
На цьому відео заступник командира сто одинадцятої окремої бригади Т Р О Костянтин Житков спілкується з росіянином, якого взяли у полон під час штурму. На Костянтинівському напрямку російські війська здійснили масштабну спробу прориву. Противник зосередив до двадцяти п'яти одиниць бронетехніки, понад сорок мотоциклів і вперше атакував одразу з трьох напрямків, замість звичного одного.
Хлопці, майже всі трьохсоті, які у нас є, це з кулевими пораненнями, тобто всі Ну, боєзіткнення происходять стрілкові бої. Але цей був особистий штурм, тому що ми, ну, я взагалі стільки Б М П не бачив ніколи.
Проте росіян накривали радянськими установками, били по них так, що закінчився запас снарядів, а ближче до ночі роботу завершили дрони, які добували залишки ворожої техніки та живої сили.
І на лівий фланг на наших сусідів зліва пішли, і на правий фланг на сусідів справа, і на центр трошки пішло. Тобто я таких масованих штурмів, ну, давно не бачив. Тобто вони, вони, напевно, хотіли взяти нас раптовістю, тобто бліцкріг.
І поки точаться бої на землі, у небі воюють дрони. На цих відео наші пілоти збивають дрони противника.
Коротше, обміняли нашу F P V-шку на пі***ський Мавік. У нас там сітка знизу. У-у-у, і покружились.
Штурм розпочався близько четвертої ранку і тривав до вечора. Російська бронетехніка, зокрема Б М П, проривалася через житлову забудову. Однак завдяки злагодженим діям оборонців штурм вдалося відбити.
На О К П бригади була одна зміна, а коли він завершився, повинна була вже бути третя зміна. Але всі залишилися на своїх містах, всі по напрямкам працювали. І от як я кажу, що найголовніше це було взаємодія, тому що, наприклад, там нацгвардійці вичерпали там ліміт, в них якась там проблема, вони нам кажуть, що там вразьте оцю одиницю техніки. Точно так же ми там не справлялися, сразу через МІД запропонували там бригаді морської піхоти нам допомогти.
По українських позиціях прилітали російські безпілотники та артилерія. Заступник комбрига виводив бійців на передову. Зізнається, отримав поранення, але підрозділ втримався.
Ми були в повній взаємодії між Б П Л А та артою. І, звісно, що були <clears throat> рубежі по, ну, скажімо так, рубежі зустрічі, там, де арта зупиняла їх, було дистанційне мінування здійснено, багато техніки підірвалося на <clears throat> мінах, після чого ми їх добивали вже і еф пі вішками.
Росіяни мали чітку мету, кажуть військові, стратегічні висоти, з яких відкривається шлях на Костянтинівку, проте цей план зірвано.
Звикаєш до всього, але емоції, ну, шалені. Це адреналін, тобто ми це зробили, ми встояли, а вони на букву П.
Попри масований наступ, жодної позиції не було втрачено. Втрати серед особового складу були мінімальні. Переважна частина ворога була знищена ще до наближення до укріплень. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Друзі, дякую, що були з нами. У світі, де правда часто губиться в інформаційному шумі, ваша увага – найцінніша підтримка. Поширюйте це відео, залишайте коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь, якщо ще цього не зробили. До зустрічі у наступному випуску «Україна сьогодні».